Так, приїхав Samsung A п'ятдесят, ціна три тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень, е, має сто двадцять вісім гігабайт внутрішньої пам'яті, по корпусу є потертості. За додаткову плату, кому цікаво, е, можна поклеїти захисне скло або гідрогелеву плівочку. Е, Type-C роз'єм, підтримка швидкої зарядки. По екрану якихось серйозних критичних проблем немає, працює гарненько. Зараз покажу інформацію про телефон, повністю чистий, без різних аккаунтів. Е, Galaxy A п'ятдесят, одинадцятий Android встановлений. Е, По пам'яті шість гігабайт оперативної пам'яті і пам'ять телефону сто двадцять вісім гігабайт. Показую ще камеру. Доволі гарненько тут камера показує. Зараз ось така камера. В комплекті до телефону йде, е, коробочка та зарядний шнур Type-C. Кому цікаво, пишіть мені у повідомлення або додавайтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю.